Доброго дня! Радий вітати вас у магазині Лего Світ. Мене звати Дмитро. Сьогодні хочу вам показати чудовий набір, е- ексклюзив, можна так сказати, будинок Сімпсонів. Коробка настільки велика, що я можу навіть сховатися. Отож, цей набір є надзвичайно великим. Тут дві тисячі п'ятсот шістдесят три ігрових елементи. І тут ми можемо побачити, власне, повністю весь будинок Сімпсонів. Конструкція модульна, що дозволяє зняти дах і бавитись всередині. Надзвичайно велика кількість ігрових аксесуарів. Присутні всі персонажі з мультфільму. Тут і Барт, і Гомер, і, і Мегі, і Ліса, і Мардж, і Фландерс. Є навіть славетний автомобіль Сімпсонів, ось він тут у нас зображений. Набір потішить всіх поціновувачів і фанатів мультсеріалу Сімпсони. Ну і гадаю, що стане окрасою будь-якої дитячої кімнати. Тож тільки у нас ви зможете придбати цей прекрасний набір. До нових зустрічей, очікуємо вас. Заходьте. Все добре.